Тернополянин, який захищав Україну, обороняв Азовсталь і потрапив у російський полон. Михайло Діанов служив у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. До останнього перебував у фортеці Маріуполя. Близько шести місяців Михайло не виходив на зв'язок із рідними, допоки учора ввечері не зателефонував до сестри із радісною звісткою. Він на мирній території. Його визволили з полону. Наразі Михайло перебуває в Україні і вже зовсім скоро повернеться на свою рідну Тернопільщину, де його чекають близькі.
Коли ти чекаєш рідну людину сім місяців з війни, звичайно, що ми надзвичайно раді. Фото його все переказує, що і він радий. Тільки позитивні емоції, тільки, тільки радість. Дуже раді, що нарешті вони на мирній землі. Знаєте, очікувати очікували всі кожен день, но знання і якихось там нічого не було. Все бачила, вся інформація, яка була в мережі. Тобто у нас як щось появляється, то воно появляється зразу всюди і з блискавичною швидкістю. От так і весь світ зараз знову дізнався про їх обмін.